Так, значить, вага прицілу Defender шістсот шістдесят L разом з двома акумуляторами якісними кілограм триста сорок п'ять грам. В руці, до речі, досить легкий відчувається. Відчувається, що легший, тому що корпус ергономічний і зручний дуже в руці. Значить, ну, якщо він на зброю, його взагалі не прийдеться тримати, а якщо він не вчіплений на зброю, то дуже зручно ось тут. Ось так взялись і все. До речі, можна зробити ще легшим цей приціл, кому це важливо. Можна зняти е, планку Пікатіні для коліматора зверху, ось тут відкрутити, вона з металу, трошки важить, стане легший. І знизу можна відкрутити ось цю планку кріплення на зброю, вона також з металу, стане легший. Ось. Дальномір. Не рекомендую його знімати, хоча він також, напевно, відкручується. Але ну, він сильно не заважає. В принципі, і краще, щоб він був. Він дуже точно показує. Значить, котяче око, окуляр можна замінити на звичайне, яке є в комплекті, але я не раджу цього робити нікому. Взагалі можна було в комплект навіть звичайний не ставити, тому що котяче око має абсолютно всі переваги. Далі вага виносного наочника для стрільби з закриття, з укриття якогось. Так, він взагалі компактний, маленький і легенький. Його вага, акумулятори йому не потрібні. Так, сто сімдесят грам, шістдесят шість сотих. Дуже легенький, компактний. Ось так він виглядає на відео. До речі, це, яке ви бачите, він виглядає більшим. В житті насправді він менший. Ось. Ну, якщо бажаєте дуже точні розміри, прошу. Камера дійсно не передає. На камеру він такий величезний, здається, а насправді він малесенький. От, п'ятдесят три, Ну, сам корпус ось так. п'ятдесят два, до кріплення п'ятдесят шість. З кнопкою і регулятором ось так. І тут з регулятором. Ось. Довжина така. Так. Значить, давайте розміри самого приціла покажу, бо креслення немає в інтернеті, я зараз всім продемонструю. І дуже часто питання мені задають, яка вага точно і які розміри. Для людей це важливо. Значить, акумулятори всередині два штуки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Їхня вага, самі знаєте яка. Якісні важать там від сорока п'яти до сорока дев'яти грам кожен. В комплекті постачаються аж чотири штуки, щоб ви могли швидко замінити, якщо вони розрядяться у вас. сорок шість вісімдесят чотири. Ось цей важить. Хороші якісні акумулятори. Ось, можете свої встановлювати будь-які формати вісімнадцять шістсот п'ятдесят на чотири і два вольти заряджені. Так. Це буде коротке відео, затягувати не буду. Відповідь, які розміри запитували. Значить, точні розміри. Вагу я вам вже сказав, озвучив вже з акумуляторами. Без акумуляторів буде, ну, на сто грам менше. Е, так, давайте по розмірам. Значить, корпус тут лінзи. Ось такий сімдесят вісім п'ятдесят, ну, шістдесят. Так, ось тут, до речі, вузько, дуже зручно рукою ось так тримати. Якщо ви знімете зі зброї, вам потрібно буде е, тимчасово використовувати як монокуляр, що називають в народі гляділка. Тут всього-навсього шістдесят міліметрів. шістдесят і так навіть п'ятдесят шість двадцять вісім, як бачите. Значить, тут з регулятором фокусування. Ось так.
Значить, і розміри відсік батареї у нас з захистом корпусу. Ось тут дальномір лазерний. Довжина. Довжина з закритим окуляром, в який ви дивитись не зможете, тридцять сантиметрів. З відкритим окуляром, в який ви дивитесь, довжина двадцять вісім з половиною сантиметрів. Це точні розміри. Можна його зняти. От. Він сам вистрибує назад. Бачите, це дуже важливий нюанс. В монокулярах цього немає, в прицілах це дуже важливо, тому що на зброї чи ви не зможете, у вас не буде часу ще одної вільної руки, щоб його взяти і назад закрити. Тому він сам закривається автоматично. О, тільки око ви від нього забрали, так він сам закрився і світло не випускає, і вас в П Н Б ворог-снайпер не побачить. Чи просто ворог. Так, є ця функція. Він прикручений на різьбу, тут металева така насадка, можна його відкрутити, зняти, тоді буде коротший прилад, буде його довжина двадцять шість, двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Ось. Е, і він приклеєний до цієї насадки, тобто знімається з металевої насадки, відкручується на різьбі. І можна прикрутити інший окуляр, який в комплекті, так само він на металевій насадці. Тобто він просто так не злетить, як може бути в інших приладах. Він приклеєний міцним клеєм до металевої насадки, яка вже накручується окремо на корпус. Діоптри регулюються вже тут далі, за цією насадкою. Значить, ну, все. Я головне розміри мав показати. Окремо відео буде по користуванню, всі, які є елементи управління і меню. Це, в принципі, надовго затягнеться. Потрібне окреме відео. Тут головне, ви побачили вагу і точні розміри вживу. Так, по керуванню коротко. Тут крутиться регулювання діоптрію лінзи. Протигодинниковий, загодинниковий. Підлаштовуєте фокусування лінзи під ваше око, який у вас зір. Далі тут відкручується відсік батареї. І крім цього, е, так, вимкну прилад, бо він вимкнутий.
Так. І додатковий другий захист, отака защолка. Відкриваєте все і батарейки можете е, дістати. Значить, як, як поміщати сюди батарейки? Тут немає підписано де плюс, де мінус, значить батарейки мають послідовно встановлюватись. Тобто одну батарейку всередину ставити плюсом, а іншу батарейку всередину ставити мінусом. Ось так. Тобто вони мають бути послідовно. Ось так. Якою, як, який саме плюс всередину ролі не грає. Можете тут плюс всередину поставити, а можете тут мінус всередину. Ось так. Головне, щоб вони були послідовно вставлені. Тобто по-різному кожен акумулятор. Один всередині плюсом, другий мінусом. Можете навпаки, різниці немає. При переполюсовці не буде нічого. Якщо ви вставите їх двоє однаково, наприклад, мінусом два всередину чи плюсом два всередину, то він не згорить, не переживайте, там є захисти від цього всього, але він просто у вас не включиться. Ось так. Тобто паралельно він не буде працювати. Вставляєте саме послідовно, вони мають бути з'єднані. Пружинки з цієї сторони і там всередині так само пружинки. Закриваєте, просто давите, і ця защолка автоматично зафіксувалась, і все, він вже закритий. Тобто закрити його дуже легко, просто придавити кришку, все, і він тримається, вже герметичний. А ось це, це вже додатковий захист, закрутити е, дуже міцно. Тобто навіть якщо ви відломаєте ось цей гвинтик, який закручується на різьбі, то у вас є друга ось ця защолка, рычаг, який буде тримати і можна буде далі користуватися, навіть якщо ви оцей не маєте часу закрутити або взагалі його відломали. То просто надавили, захист є. Ось цей рычаг дуже чудово, герметично тримає. Там є сальник, спеціальна гумка навколо, вона придавлює і дощ, вода не потрапить всередину. Так. Тобто тут два таких управління, діоптрі крутите ось так. Кнопка е, включення-виключення приладу, і вона ще м, гасить дисплей. Вимикає повністю підсвітку дисплею однократним натисканням. Далі це регулювання фокусування на об'єкті, тобто регулювання вже фокусу самої лінзи цієї. Е, значить, е, фокус наводити, щоб чітко видно було. Далі ось це регульовка, це вона змінює відстань між лінзою великою шістдесят міліметрів в діаметрі і лінзою, яка за нею йде двадцять міліметрів в діаметрі. Таким чином ви розширюєте кут поля зору. Тобто ось так В цю сторону ви будете бачити двадцятиміліметровою лінзи діаметром, тобто максимально широкий кут огляду в цю сторону. Ви будете бачити через шістдесят міліметрів лінзу. Кут огляду буде вузький, але бачите максимально далеко. Виявлення людини на три тисячі п'ятсот метрів гарантоване. Ось так. І дуже швидко, тобто за долю секунди ви можете змінювати, тобто бачити все, собі під ноги дивитися, фокусується дуже близько, навіть це, на своїх руках можете сфокусуватися, подивитися, що у вас в руках. І отак хоп, зразу перелаштовуєте і можете дивитися, що знаходиться на горизонті від вас за чотири кілометри, за п'ять, ну горизонт це п'ять-шість кілометрів. От, але людину ви зможете на, побачити на відстані три з половиною кілометри. Автомобіль, звичайно, на більшій відстані, танк ще на більшій, це ясне діло. Так. Е, так, і далі. Тут кнопка окрема, це окреме меню віртуального, окреме меню джойстика, а це окреме меню джойстика. Це просто кнопка, натискаєте, вискакує меню і далі джойстиком по ньому цим управляєте. Ще раз натискаєте, воно зникає. Цей джойстик, основне меню, викликає тут багато у нього функцій. Вверх-вниз, вправо-вліво і натискання на нього може бути. От і все управління, більше е, тут немає ніяких елементів управління. Ну, кришку відкриваєте, лінзу і закриваєте. Вона відкривається ось так, ставиться. І тут вам не заважає. Коліматор встановлюється тут, зверху, і е, кришка не заважає, вона рівнесенько так стає. Закривається просто натисканням, воно автоматично тут защолкується. Щоб відкрити, потрібно тут легенько натиснути і відкриваєте. Е, так. Оце метал, це метал, це метал. Витримує десять тисяч джоулів е, навантажені удари. Протестовано. Так, тут є індикація чотири світлодіода. Її можна вимкнути. Я рекомендую всім вимикати назавжди, якщо ви не, ну, якщо ви не дуже в глибокому тилу. Якщо ви дуже в глибокому тилу, десь в Буковелі, то можете її увімкнути, в принципі, якщо <laughs> ближче, ніж за тисячу кілометрів від вас ворогів немає. А якщо ви ближче до лінії фронту, то варто вимикати, тому що в П Н Б снайпери побачать це світло. Значить, він означає просто заряд акумуляторів. Одна паличка двадцять п'ять відсотків, дві палички п'ятдесят відсотків, три палички сімдесят п'ять відсотків, чотири палички сто відсотків заряджений акумулятор. В меню можна вимкнути його повністю, вимкнути, щоб завжди світився, і вимкнути, щоб тільки разово показував заряд там при увімкненні і так далі. В общем, в меню розбиратися. Так, лазерний е, Дальномір стріляє дуже точний. Також метал, захищений від ударів сильних. В общем, в руці дуже легеньким здається. І дивіться, як зручно тримати. От я тримаю ось тут раз. Дуже зручно. Так, це все. Буду закінчувати вже шістнадцять хвилин. Розміри, вагу вам показав. Конкретно як користуватися, інтерфейс, всі функції, налаштування, окреме відео знімлю. Всім до нових зустрічей.